Наше місто Миколаїв, наша любов, наш біль. Наш офіс в Миколаєві, наша любов, наш біль. Рік, якого не було, все зупинилось. Рік, в якому була загибель мого чоловіка. І я досі не сказала трьом нашим малим дітям, що їх тата більше немає. Біль у кожної з нас. Ти не одна. Я випрацювала рецепт, щоб було менше болю, не повертатися в минуле, не згадувати. Зараз, поки рани дуже свіжі, не згадувати, як би добре там в минулому не було, не згадувати ні на мить. Бо ти будеш рвати своє серце і душу. А ти потрібна Україні, потрібна своїм дітям, онукам, кожна з нас берегиня українського роду. Ми маємо зберегти і передати наступним поколінням код нації, мову, культуру, силу народу. Вони хочуть, щоб ми страждали. Невже ми їм це подаруємо? Потім. Потім, коли рана загоїться, я буду згадувати минуле з вдячністю. А зараз я буду працювати. Ми маємо відроджуватись, як птаха Фенікс, з попілу. Пишна краса теж відроджується. Відроджується для тебе, для твоєї краси, для твоєї сили, Українко.